Привіт-привіт! Я вітаю тебе зі стартом у SMM світі. І сьогодні я підготувала для тебе дуже корисний урок, на якому ти дізнаєшся, як знайти першого клієнта вже перед початком навчання. Давайте розберемо основні способи і методи пошуків клієнтів. Хочу одразу вас попередити про те, що ми не будемо розбирати спосіб надіслання повідомлення в Дірект, тому що це досить такий популярний метод і ним багато хто користується, і він вже такий заїжджений і банальний. А по-друге, ми будемо діяти більш оригінальним шляхом, щоб ви якомога швидше здобули першого клієнта. І так, спосіб перший – це сарафанне радіо. Найефективніший і найшвидший спосіб здобути першого клієнта. Як тільки ви запустите цей ланцюжок, ви неодмінно отримаєте відповідь. Через яке джерело це може працювати? Це можуть бути ваші знайомі, близькі, друзі, родичі. Це коло, з яким ви контактуєте. Можливо, ви у людей берете послуги або купуєте якийсь товар. Це також можуть бути ваші потенційні клієнти. Наприклад, один раз на місяць ти ходиш на манікюр, на віки, на бровки, на фарбування волосся. Ці всі майстри, в цілому цей салон, студія можуть бути твоїми клієнтами. Або ще такий варіант. Ти купуєш якийсь товар в магазині поряд зі своїм будинком. Ти приходиш туди і розповідаєш про себе як про SMM-спеціаліста. Всі вони можуть стати твоїми потенційними клієнтами. Але що для цього треба робити? Зараз все розберемо. Я підготувала покрокові дії, щоб у тебе був твій перший клієнт. Крок перший. Спочатку ми будемо шукати знайомих, в яких вже є інтернет-магазин або в них є певний товар, який ти б могла б продати через Інстаграм. Будемо думати ширше. Крок 2. Запитай у своїх рідних. Можливо, в них є товар або послуга, яку вже можна продавати через інтернет. Можливо, у твоєї сім'ї є вже якась кав'ярня, квітковий магазин, де б ти могла працювати SMM-фахівцем і допомагати їм продавати послуги. Якщо ні, попроси своїх рідних розповісти своїм знайомим, близьким, друзям про те, що ти навчаєшся на курсі з SMM. І тобі потрібно зараз набратися досвіду і також допомогти комусь реалізувати себе в Інстаграмі і продати більше послуг. А сама переходь до наступного кроку. Випиши всіх своїх знайомих, які продають або можуть продавати щось через Інстаграм.
Їх повинно бути приблизно 50 людей. Це може бути твій косметолог або навіть агентство нерухомості, в якому ти зараз виймаєш своє житло. Дивись трохи ширше. Спосіб номер 2. Дуже дієвий. Ви точно користувалися цією платформою і неодноразово. Просто треба дивитися трохи навкруги. Це платформа OLX. Заходьте на основну сторінку і створюйте оголошення. За заголовок візьміть фразу SMM-спеціаліст. Цей спосіб дуже класно працює на пошук клієнтів саме у вашому місті. І чим менше це місто, тим більший шанс знайти першого клієнта. Наступний спосіб, він також дуже схожий на цей і також є дуже дієвим, тому що ми будемо використовувати біржі з фрилансу. На них можна знайти великі проекти, а також разові завдання. Найпопулярніші з цих бірж – це Кабанчик, або Робота.ua, або Work.ua. Тут дуже цінується оперативність, тому будьте уважні до дедлайнів. Ще один неочікуваний четвертий спосіб знаходження собі клієнтів – це телеграм-канали. Можна написати в телеграм-канали або взяти в них рекламу. Реклама в таких каналах зазвичай дуже з невисоким чеком, але працює дуже круто. Це можуть бути місцеві канали з новинами або чати, де спілкуються усі майстри міста. Погодьтесь, що цілком можливо, що ви знайдете клієнта, навіть якщо у вас немає блогу і немає великої кількості аудиторії. Спосіб 5 – це TikTok. Це дуже класний спосіб для набору великої кількості безоплатної аудиторії. Просто розкажіть в TikTok про старт навчання на SMM-фахівця. Поділіться трохи своїми навичками, поділіться знаннями і повірте, результат буде дуже швидко. В TikTok можна легко розкрутитися, навіть не маючи великої кількості аудиторії, тому що алгоритми TikTok працюють таким чином, що TikTok сам виводить вас на аудиторію, яка цікавиться цією темою. Я розповіла сьогодні 5 дієвих методів пошуку першого клієнта для SMM-спеціаліста, навіть для новачка. Інші способи я розповідаю у себе на навчанні. Буду рада вас бачити. Старт вже дуже скоро. Читайте під описом.